Про страх помилок та вивчення іноземних мов. Одне із найпоширеніших питань. Чому так? Достатньо багато знаю, а заговорити страшнувато. Отже, чому цей страх виникає і як з ним боротися? Найчастіше цей страх виникає через наше минуле. Як правило, це школа та батьки, коли нас постійно виправляли і казали, що ні в якому разі не допусти помилку, ти маєш зробити все ідеально. Виправляли помилки в тестах, підкреслювали їх там червоним кольором і так далі. І тому для нас зробити помилку – це дуже страшно. Тому зробити помилку означає бути не ідеальним, бути неправильним, бути не таким, як від нас очікують. І що ще відбувається? Буває, в сім'ї одна людина вже добре говорить іноземною мовою, а інша ще тільки вчиться. І оця людина, яка вже профі, вона починає постійно порівнювати, виправляти помилки, і інша людина замикається. Тому що можу сказати? Сказати перше. Ніхто з нас не ідеальний, ми не ідеальні. Навіть записуючи минуле відео, я говорила українською мовою і допустила декілька помилок, ну, наприклад, сказавши замість відсотки проценти. Будь-який носій мови допускає помилки і не одну. Якщо ви послідкуєте за собою, то чи всі ми ідеально говоримо рідною мовою, чи всі ми ідеально говоримо будь-якою іншою мовою, яку ми знаємо багато років. Ми всі допускаємо помилки, і коли ваш вчитель, тренер, наприклад, він також жива людина, він говорить вам про те, що не бійся, дивися, ми всі їх можемо допустити. Ти маєш говорити, послухай носіїв, які часто не вживають граматичні правила так, як треба, пропускають артиклі і так далі. І вони взагалі якби не звертають на це уваги. Тому зрозумійте, що, можливо, помилка, вона навіть і не є помилкою. Можливо, навіть нема такого поняття, як помилка. І є багато різних акцентів, варіацій, наприклад, українською мовою, так само німецькою мовою, в залежності від земель. Є багато різних сленгів, які люди використовують. І чи є це помилкою? Та ні, це просто таке нове відтворення мови, нове відображення. Ми всі індивідуальні, ми всі є особливі. І дивіться, що головне, коли ви починаєте освоювати іноземну мову? Почуватися впевнено. Тобто, дивіться, ми говоримо, ми почуваємося впевнено, ми доносимо свою думку. І інша людина, вона буде сприймати це лише як щось таке приємне. Наприклад, якщо ви говорите з англійцем англійською мовою, і він вас слухає, думає, боже, який він молодець, це ж не його рідна мова, а як він круто говорить. Ну, молодчинка.
Тобто, дивіться, я тільки що зрозуміла, що такого поняття, як помилка, взагалі не існує. От зрозумійте, в нашому світі такої масштабної глобалізації, коли ми їздимо по іншим країнам, люди мігрують, переселяються і так далі, поняття помилка в мовленні взагалі немає. Ми спілкуємося, як нам комфортно. Але при цьому, звичайно, постійно вдосконалюємося. Ну, вдосконаленню немає меж. І це дуже важливо – шліфувати себе, шліфувати своє мовлення, рости в цьому. Але зрозуміти, що ні, помилок просто не існує. Я сподіваюся, що мені вдалося вас підтримати. Всіх обіймаю!